Я на кето вже шість років, і за цей час я встигла спробувати все: трекати кожен грам їжі і макросів, і вимірювати кетони, і спостерігати за кількістю вживаної води. Але кето не має бути в'язницею з формулами і тестами. У цьому відео я розповім тобі про п'ять речей, які я не роблю на кето. І це не якась примка чи протест. Це мій досвід, заснований на роках спостережень, помилок і справжніх результатів. Але це не поради для старту. Якщо ти тільки починаєш, правила важливі. Вони допомагають зрозуміти, як працює твоє тіло, де межа і що саме дає ефект. Проте з часом усе змінюється. І я хочу показати тобі, що кето може бути легким, гнучким, таким, що вписується в життя, а не вимагає якихось зусиль. Без постійного відстеження, підрахунків і стресу. Готова побачити кето з іншого боку? Тоді почнемо. У моїх відео ти часто чуєш, що потрібно відстежувати макроси. А якщо ти проходила мою програму Кето Коуч, то знаєш, що це одна з основних вимог. Але особисто я цього не роблю. Точніше сказати, вже не роблю. За шість років я вже знаю приблизно, де скільки вуглеводів і скільки грамів білка і жиру в сто грамах яловичого фаршу чи курячої грудки. Я знаю, як виглядає порція, яка мені підходить. І це просто досвід. Через два-три місяці клопітливого відстеження макросів ти теж почнеш бачити всі ці закономірності. Ти зможеш на око прикинути, скільки важить кусочок сиру чи масла і скільки грамів йогурту міститься в одній столовій ложці. Це приходить автоматично, з досвідом. Так само, як ми колись вчилися визначати, скільки солі треба на баняк зупи. І твоє життя на кето не завжди буде крутитися навколо ваги і трекерів. Але справа не тільки у досвіді. Друга причина, чому я не відстежую макроси, бо просто немає потреби. Я свідомо обираю безвуглеводні продукти дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків часу. У моїх тарілках немає нічого випадкового, лише яйця, м'ясо, риба, сири, олія, авокадо. І тому я ніколи не перевищую свій особистий ліміт у п'ятнадцять грамів загальних вуглеводів, просто тому, що там і нема чого перевищувати, то нема як. Але якщо ти часто їси кето-десерти, солодощі, горіхи, ягоди або велику кількість овочів, без підрахунку буде складніше. На такому раціоні набрати зайві десять-п'ятнадцять грамів дуже легко. І тут трекінг справді потрібен. Та з часом усе змінюється, бо на кето змінюється не лише їжа, змінюється саме тіло. Згодом стабілізується інсулін, активується джі ел пі один, покращується чутливість до лептину. Це гормони, які керують відчуттям голоду, насичення і харчовою поведінкою. І коли цей механізм відновлюється, більше не потрібно рахувати кожен грам, щоб не переїсти. Тіло саме каже стоп. Ти просто не відчуваєш голоду кожні кілька годин, не бігаєш на кухню між прийомами їжі, не думаєш, що треба щось з'їсти, бо вже час. Зникає тяга до солодкого, зникає постійне бажання перекусити. І тіло перестає просити пусті вуглеводи. Навпаки, хочеться яйце, шматок м'яса, бульйон, сир, тобто поживне, те, що підтримує. І саме це момент, коли кето стає не дієтою, а новою стабільністю.
У тебе з'являється відчуття, що ти можеш довіряти своєму організму. І це дуже важливий етап, бо для більшості з нас харчування – це багаторічна боротьба з апетитом та бажаннями заїсти стрес чи нудьгу. А тут просто не хочеться більше того, що шкодить. Так, на початку, особливо в періоди активного схуднення, відстеження макросів – це must have. Але воно тимчасове. Це не те, що ти маєш робити все життя. Якщо ти на кето не тільки заради результату, а тому, що тобі на ньому добре, ти теж прийдеш до цього моменту, коли вага і трекери просто стануть непотрібними. Не тому, що ти здалася, а тому, що ти виросла з цього. Я не дотримуюсь кето формули розподілу макросів. Чесно, я ніколи її не дотримувалася. сімдесят відсотків жирів, двадцять відсотків білків, десять грамів вуглеводів – це лише формула. Вона дійсно працює. Завдяки цій пропорції кето і стало тим, чим є – ефективним способом перейти на жировий обмін і стабілізувати рівень інсуліну. Але важливо розуміти, це не біологічний закон, це стартова модель, яка не враховує індивідуальні цілі, тип тіла, фізичну активність і навіть фазу менструального циклу. Ця формула була створена в контексті терапевтичного кето для контролю епілепсії, де головною метою був високий рівень кетонів. Але якщо твоє завдання схуднення, підхід може бути гнучкішим, бо тіло не обов'язково має отримувати сімдесят відсотків жиру з тарілки, воно має брати частину з власних запасів. І це навіть краще, тому я не притримуюсь цієї схеми буквально. Я орієнтуюсь на ситість, стабільну енергію, відсутність голоду. Це і є ті маркери, які показують, що все працює. З часом ти починаєш це відчувати, і тоді формула залишається в основі, але не керує кожним прийомом їжі. В мене бувають дні, коли я вживаю дев'яносто відсотків калорій з м'яса і лише десять відсотків з жиру. Бувають дні, коли все навпаки, або приблизно одинаково. Головне не побиватися, що ти зійшла з шляху праведного. Якщо ти залишаєшся в межах своїх відсотків вуглеводів, на пізніших етапах формула кето може бути гнучкішою. Тож вищий відсоток білка, особливо на початкових етапах схуднення, коли важливо контролювати голод, чи після сорока років для підтримання м'язової маси, може бути більш корисним. Якщо хочеш знати все про важливість білка, дивися це відео. Я не тестую на кетони, вже не тестую, але на початках кето я тестувала по п'ять-сім разів на день. І це надзвичайно важливо, оскільки допомагає тобі визначити дозволений рівень вуглеводів і які продукти виводять тебе з кетозу. Для мене це свинина, уявляєш, ніби жирне м'ясо, точно кето, але мій організм якось так дивно на неї реагує. І я дізналася це лише тому, що тестила на кетони після кожного прийому їжі. Також рівень кетонів у сечі чи крові не завжди показник того, наскільки ти в кетозі або наскільки активно спалюєш жир. Особливо, якщо ти на кето не перший тиждень.
На початку, коли тіло тільки переходить на жири як джерело енергії, воно виробляє більше кетонів, ніж здатне використати. І саме тому тести, особливо сечі, показують високі значення. Але з часом все змінюється. На адаптивному кето організм починає використовувати кетони настільки ефективно, що багато зайвих кетонів не залишається ні в сечі, ні в крові. Це як із пальним. Якщо двигун працює чітко, витрати мінімальні. І так само тут тіло виробляє рівно стільки, скільки йому потрібно, і одразу використовує. Тобто, чим довше ти на кето, тим менші показники. І це не ознака провалу, а навпаки ефективності. Джі ел пі один гальмування греліну, покращення контролю апетиту стимулюється вже тоді, коли вуглеводів у раціоні стає суттєво менше, навіть якщо рівень кетонів у крові лише нуль п'ять — нуль сім мілімоль. Гормональні зміни запускаються набагато раніше, ніж глибокий кетоз. І саме ці зміни дають основний ефект зменшення голоду, стабільність між прийомами їжі, відсутність тяги до вуглеводів. Тож тестуй на початках, щоб знати свої унікальні потреби та межі, а потім можна трохи розслабитися. Я дозволяю. Я п'ю алкоголь, я люблю ром з колою нульовкою, це моя слабкість, і я не соромлюся. Про вплив алкоголю на схуднення ти можеш дізнатися з відео, яке так і називається. А поки коротко. Так, алкоголь зупиняє жироспалювання, і чим більше ти випила, тим довше триватиме ефект. Саме тому у мене є деякі особисті правила щодо вживання алкоголю на кето. Правило номер один. Мінімум три-чотири дні між вживаннями алкоголю. Це не просто пауза для безпеки, це про метаболізм. Після вживання алкоголю організм повністю зупиняє жироспалення, тому що алкоголь для тіла – це токсин. Печінка має справу з ним у першу чергу, і поки він не буде повністю утилізований, всі інші джерела енергії, включно з жирами, ігноруються. Це називається ефектом метаболічного пріоритету. Час, за який алкоголь повністю покидає організм, залежить від дози, маси тіла, гідрації, активності, але в середньому цей процес може займати двадцять чотири — сорок вісім годин. Ну, якщо пити щодня, навіть по келиху, тіло просто не встигає повертатись до активного жироспалення. Саме тому три-чотири дні паузи дають організму простір відновити нормальний ліполіз або розщеплення жиру і повернутися в метаболічний ритм кето. Правило номер два. Довше голодування після алкоголю. Мінімум вісімнадцять годин. Алкоголь сильно впливає на чутливість до інсуліну, навіть при низьковуглеводному харчуванні. Після вживання навіть невеликої кількості спиртного у багатьох людей спостерігається підвищена інсулінова відповідь. Тіло стає менш чутливим до власного інсуліну, що може тимчасово пригальмувати жироспалення і сприяти накопиченню енергії у вигляді жиру. Довше голодування допомагає повернути чутливість до інсуліну і знову активувати автофагію, процес очищення клітин і метаболічного відновлення. А ще це знижує рівень запалення, який часто підвищується після алкоголю.
вісімнадцять годин – це якраз та межа, коли тіло встигає перезавантажити режим енергії і повернутися у стан спокійного кетозу. Правило номер три. Вітаміни групи Б після алкоголю. Алкоголь – потужний антагоніст вітамінів групи Б. Він виснажує запаси тіаміну, тобто Б один, рибофлавіну, ніацину, Б шість, Б дев'ять і кобаламіну, Б дванадцять. А саме ці вітаміни відповідають за перетворення жирів і вуглеводів в енергію, регуляцію настрою, роботу нервової системи і детоксикацію. Нестача цих вітамінів після алкоголю – це не просто втома, це уповільнення метаболізму, затримка рідини, порушення відновлення клітин і навіть загострення апетиту. Тому велика доза Б-комплексу після алкоголю – це не лайфхак, а компенсаторна стратегія, щоб мінімізувати шкоду і швидше повернутися в режим ефективного відновлення. Але наголошу на одній великій деталі. Якщо ти активно худнеш, то вживання алкоголю краще відкласти на той період, коли ти досягнеш мети, бо алкоголь лише саботуватиме твій прогрес. Також є шанс, що ти запхаєш в себе все, що попаде на очі. Тому якщо ти знаєш, що твій ритуал прибухнути закінчується пачкою крекерів чи кебабом о дванадцятій ночі, краще утримайся від цього гріха. П'ята річ, яку я не роблю на кето. Я не п'ю багато води. І це не тому, що я забуваю, я просто більше не орієнтуюся на магічні три літри на день. Ця порада звучить звідусіль, але в неї немає серйозного наукового підґрунтя. Людський організм не потребує однакову кількість рідини щодня. Це залежить від температури, активності, фази циклу, солоності їжі, навіть від того, скільки ти спала. На кето нирки виводять більше рідини. Це нормальна реакція на зниження інсуліну. Але разом із водою виводиться і більше натрію. І коли ти просто заливаєшся літрами без урахування цього мінерального балансу, вода не допомагає, а навпаки, може погіршити ситуацію. Надлишок води без достатньої кількості натрію, калію, магнію – це прямий шлях до гіпонатріємії. Це коли вода в тілі є, але клітини відчувають спрагу, бо бракує електролітів. І тоді з'являється головний біль, слабкість, туман в голові, ілюзія зневоднення, хоча насправді проблема в мінералах. Більшість симптомів, які пов'язують з кетогрипом, насправді не від нестачі води, вони майже завжди викликані дефіцитом електролітів. Саме тому я не просто п'ю воду, я додаю сіль або електроліти, іноді п'ю бульйони. І тоді потреба в великій кількості рідини просто зникає. Я орієнтуюсь на спрагу, а не на норму з інтернету. І тіло це прекрасно регулює, якщо дати йому те, що дійсно потрібно. Коли я тільки починала, я боялась зробити щось не по кето. Я перевіряла кожен інгредієнт, боялася одного лишнього грама вуглеводів, не їла щось, якщо не знала, які в цьому чомусь інгредієнти, наприклад, ковбасу. З часом прийшло розуміння, тіло гнучке. Один день не визначає результат, одна помилка не знищує прогрес. Якщо я виходжу з кетозу, нічого страшного не відбувається. Я просто повертаюся до звичного ритму і все, без самобичування, без відпрацювань.
Кето – це не про страх перед кожним шматком, це про довіру до себе. І зараз, коли я обираю продукти, я орієнтуюсь е, не на те, чи вони ідеальні, а на те, як вони впливають на моє самопочуття. Я більше не ділю продукти на грішні і правильні. Є ті, що підтримують мене, і ті, що не працюють. І цього розуміння мені достатньо. Можна бути на кето і не бути жорсткою до себе. І саме тоді це стає способом життя, а не постійним випробуванням. У кожної з нас буде свій шлях, свої так і свої ні. Моє відео не інструкція, а просто нагадування. Кето може бути простим, без щоденників, тестів і постійної тривоги. Якщо ти тільки починаєш, довірся процесу і дозволь собі навчитися, або приходь до мене на програму Кето Коуч. А якщо ти вже на цьому шляху, дозволь собі жити. Не ідеально, але стабільно, відчуваючи, що твоє тіло не об'єкт для контролю, а партнер. Поділись у коментарях, які правила ти вже відпустила на кето, що перестала робити і де відчула полегшення. Мені дуже цікаво дізнатися про твій досвід. Побачимося в наступному відео. Па-па!